Кінетичні вправи, які допоможуть вам заспокоїтися та сприяють розвитку мозку. Вправа кулак, ребро, долоня. Доторкнись до столу. Як показано на зразку, 10 разів. Виконуй вправу якомога швидше. Спочатку однією рукою, потім іншою, а потім двома одразу. Отож, долоня стиснута в кулак, долоня ребром, пряма долоня. Назви якомога швидше колір шрифту кожного слова. Називай букви по порядку і піднімай указану руку. Намагайся робити це якомога швидше. Права, ліва, обидві.